Розкажи, будь ласка, про найбільш проблемний турнір, що пішло не так? Це був один із перших, не один із перших, там з Ватагою, може, це ще до нас там було.
Скоріш за все, самий складний був турнір. Це перший турнір по доті на 100 тисяч, який ми організовували, тому що ми зробили реєстрацію, а в нас дуже багато людей, в нас вже є всі коментатори, все організовано так, щоб в нас п'ятниця-субота були проведено ідеально. І як я пам'ятаю зараз, четверг, стається обстріл, і ми розуміємо, що світла у гравців 2-4 години. Тобто вони кажуть, а як перенести матч? А ми кажемо, ви розумієте, у нас от така прям, ну, ситуація, у нас все вже розписано по хвилинам, ми не можемо перенести матч, ми не можемо щось змінити.
Мгм.
А вже будемо виходити з того, що є. Йдіть в комп'ютерні клуби, замовляйте там наперед время, зв'язуйтеся з кимось, у кого є павербанки, щоб ви якось могли провести цей турнір.
Мгм. Мгм.